Дивіться, яка красуня! Це ж новинка Volkswagen M6281EBLR. Ну і дизайн. Рожевий, яскравий, виглядає просто неймовірно. А тепер давай заглянемо і всередину.
Машина має два мотори по 35 Вт і акумулятор 12 вольт 10 Ах, швидкість від 3 до 8 км на годину, дві передачі вперед і назад, керується з педалі газу. Сидіння з екошкіри, ширина 28 см. Повна зарядка триває 12 годин. Працюють передні LED-фари, на кермі сигнали, музичні кнопки. Керування з допомогою пульта або встановити на телефон додаток Child Car і керувати машинкою просто зі смартфону, тобто пульт у тебе завжди під рукою. Вага близько 16 кг, тому його легко переносити або перевозити в багажнику.
Вау! Ну ця машина просто крута! Вона не просто дарує радість, вона створює настрій. З Bambi Racer настрій створюється ось так.